Слава Богу, брати і сестри. Ми сьогодні вже багато чули Божого Слова, чули настанов, особливо про матера ми багато сьогодні чули, і про батька також, і про дітей. І я думаю, що для всіх нам цього достатньо вже, якби ми прийняли все так щиро в своє серце. Але я хотів би також ще ділитися Божим Словом і читати місце Писання. Постараюся коротко. Це записано перша книга Самуїла, із першого, першої книги Самуїла, з першого розділу, із сімнадцятого вірша. Такі слова. І відповів Ілій та й сказав: «Іди з миром, а Бог Ізраїлів дасть тобі бажання твоє, яке ти від нього жадала». А вона сказала: «Нехай невільниця твоя знайде милість в очах твоїх». І пішла та жінка своєю дорогою та їла, а обличчя її не було вже сумне. І встала вона рано вранці, і вклонилася перед Господнім лицем, і вернулися вони, і війшли до свого дому, до Рами. А Єлкана пізнав свою жінку Анну, і Господь згадав про неї. І сталося по році, і завагітніла Анна, та й сина породила, і назвала вона ім'я йому Самуїл, бо від Господа жадала його. І читаємо двадцять третій вірш. І сказав їй чоловік, їй Єлкана: роби те, що добре в очах твоїх, залишайся, аж поки відлучиш його, тільки нехай виконає Господь своє слово. І залишилась та жінка і годувала свого сина, аж поки вона відлучила його. І ще з другого розділу, вісімнадцятий вірш і далі. А Самуїл служив перед Господнім лицем, отрок був оперезаний льняним ефодом. І малу верхню одежину робила йому його мати, і приносила йому з року на рік, коли приходила своїм мужем приносити річну жертву. До цього місця. Ми сьогодні святкуємо свято мами. Я думаю, що це стосується також і не тільки мам, але й всіх бабушок, тому що в більшості всі бабушки, якщо тільки не по віку, але по статусу, якщо є бабушка, значить була і колись і мамою, чи ще зараз є також мамою. Тільки діти бувають дорослі, бувають маленькі, бувають вже дуже дорослі, бувають вже вони, можливо, батьками, ну, кому скільки Бог назначив прожити. І я хотів би сьогодні зовсім коротко, але сказати якісь деякі думки якраз на тему гарний приклад материнства.
Знаєте, бути мамою – це одна справа, але бути доброю мамою – це інша справа. Звичайно, знаєте, навіть так не хочеться говорити, що є погані мами. Але, на превеликий жаль, є мами, які дуже погано виконують свій материнський обов'язок. І навіть якщо вони народили дітей, то це тільки починається. Але дуже багато обов'язків Бог ложить на всіх матерів. Звичайно, що на батьків ще більше. Але так як сьогодні свято матерів, то ми будемо більше трошки увагу звертати для матерів. Гарний приклад материнства. Якраз Анна, про яку ми трошки почули тільки що, вона є тим гарним прикладом, як бути доброю мамою. Як бути такою мамою, щоб потім наші діти, виростаючи, могли і нас шанувати, і Богу служити, і щоб ми могли радіти за наших дітей. Це в великій мірі залежить від того, яка була або є мама для своїх дітей. Не буду поширюватися, тому що дуже мало часу, але зовсім коротко хотів зауважити все-таки деякі думки. Перше, добра мати, вона бажає мати дітей. По-іншому ти мамою не можеш стати. Якщо ти не бажаєш дітей і їх не народила, то ти, може, жінка тільки, але не мама. Щоб бути мамою, потрібно як мінімум мати хоча б одну дитину, правда ж? Але якщо говорити про дитину, то це, ну, кому скільки Бог дає, звичайно, але ще багато залежить також і від батьків, чи вони хочуть мати дітей. От, тому що, я думаю, не, не, не всі, не всі ті, хто мають одну дитину, не могли мати більше дітей. І знаєте, навіть якщо виконати Божу заповідь, плодіться і розмножитися, треба мати мінімум, знаєте скільки? Троє. Троє. Бо якщо тільки двоє, то це для збереження роду тільки. І якби всі по двоє родили, то люди не розмножалися би, було б дуже мало людей на землі. Але якщо троє і більше, то Божа заповідь буде виконуватися. А пам'ятаєте, Бог саме так і сказав: плодіться і розмножуйтеся. Анна, вона мала велике бажання, ще навіть не маючи дітей, але мала велике бажання мати дітей. Про це плакала, про це молилася, про це просила Господа дуже наполегливо. І Бог, бачачи її бажання, дав не тільки одну дитину, спочатку одну, а потім ще троє синів і одну дочку. Це дуже важливо мати бажання мати дітей. Якщо ти є мама чи хочеш стати мамою, потрібно бажати дітей. І не тільки коли їх немає ще, але також, коли вже вони є, завжди діти мають бути бажаними для своїх матерів. Знаєте, що діти дуже тонко відчувають, чи їх бажали, чи ні. Навіть ще до родів. Я знаю багато таких фактів, коли, наприклад, дитина щось, ну, Часто в депресії, не хоче жити. І виявляється, що ця дитина народилася, кажуть, випадково, хоча нема випадковостей у Бога. Але мама і батько, можливо, їх, її не бажали. Ну так вийшло і народилися. І це має вплив на все дитяче життя. Оце бажання або небажання. І також, коли вже діти вже народилися, їх потрібно завжди бажати. Щоб завжди хотіти їх бачити, бути з ними. Хай навіть вони не слухняні. Хай навіть буває десь, знаєте, як діти. Але бажання в серці завжди має бути в матері до своєї дитини. Розположення. Є таке слово, дітей потрібно обажати. Обажати – це означає дуже сильно любити, хотіти їх, бути з ними. І це має великий вплив на життя дитини, на її розвиток. Це дуже важливо. Друге, добра мати, вона молиться за своїх дітей. Зауважте, Анна молилася ще навіть коли не було дітей. Вона молилася, щоб мати дітей. І вже вона благословляла і казала Богу, якщо ти дасиш, то я тобі його віддам. Вона молилася. Ми сьогодні чули дуже багато про молитву, що молитва має велику силу, а материнська молитва, особливо за своїх дітей, має особливу силу. Бо ніхто так щиро і крепко не помолиться за свою дитину, як і рідня мати. Правда ж так? І Бог чує молитву матері. І тому потрібно молитися за своїх дітей завжди. Щоб Бог їх благословив, щоб Бог їх беріг, щоб Бог їх допоміг, щоб Бог направив їхнє життя, їхнє серце по Божій волі. Молитися не тільки за їхнє здоров'я, звичайно, а за те, щоб Божа воля успішно могла виконуватися в їхньому житті. Але це дуже важливо. Молитися і разом з дітками, і молитися за дітей, і молитися багато. Знаєте, я коли про це говорю, згадую часто свою маму і свого батька. Вони дуже багато про нас молилися. Думаю, що всі знаєте, що у нас була дуже велика сім'я, аж п'ятнадцять. Окрім того, що ми разом молилися, старалися три рази на день зайти до хати, помолитися всі разом. Але ще після того, як ми пішли на вулицю, особливо батько, дуже часто, навіть вдень, вночі само собою, але вдень ще годинами стояв і за нас, за кожного молився. І коли я підслуховував і там чув своє ім'я, що батько і про мене згадав, було так добре. І трохи ставало стидно, бо не завжди був послушний, а батько хотів, щоб я був послушний, щоб я Бога пізнав, як і про інших дітей. І це дуже впливало. Тому потрібно молитися за своїх дітей. Це дуже важлива відповідальність, особливо на матерях і на батьках також. Третє, добра мати, вона піклується про потреби дитини.
Як Анна, вона піклувалася при потребі, вона годувала молоком, вона шила одежу для нього. І навіть тоді, коли ще самі були дуже маленькі, йшли в храм на поклоніння, то вона каже на чоловіка, я не піду, бо дитина маленька ще, її треба годувати. Я потім його заведу і там і залишимо, бо вона так Богу пообіцяла. Але поки що я буду піклуватися про дитину. Ми сьогодні про це чули, що служити дітям – це важливе служіння. Служіння Богу – це не тільки в церкві за кафедрою, не тільки в хорі, як дехто думає, це, це заблудження. Якщо ми думаємо, що служіння все тільки в церкві. Якщо ти мама, то в Біблії написано, виховуйте своїх дітей, батьки, піклуйтеся про їх, тому що ми служимо Господу Христу. Завжди ми служимо Богу. І служачи своїм дітям в сім'ї, на кухні, в кімнаті, ми служимо дітям. Я так само думаю, що моя мама, вона заслужила дуже велику нагороду, напевно, набагато більшу, ніж я, тому що вона не тільки народила п'ятнадцять дітей, вона їх виносила, виховала разом з батьком. І своє, можна сказати, життя присвятила для цього. Вона часто, можливо, не досипала, ну, як і інші матері. І Бог це зараховує, це і важливе служіння номер один, починаючи з нашої сім'ї. І піклуватися, звичайно, потрібно не тільки про матеріальні речі, але також і про духовні речі, про душевні речі. Про це не буду говорити, але про дітей потрібно піклуватися. Це завдання особливо на батьках, як на батьків, так і на мами. Слідуюче, добра мама, вона виховує свою дитину. Не просто кормить, годує, одягає, а виховує. Це потрібно цілеспрямовано робити. Уділяти час, спілкуватися, наставляти, бесідувати, можливо, застерігати, докоряти, і, можливо, навіть строго це робити. В цьому є особлива також любов батьків до дітей. Написано, що той, хто не виховує дітей, той не любить дітей. І там мова йде навіть про різочку. Я не кажу, що тільки різочкою, але потрібно виховувати. Для цього потрібно присвячувати час. Слідуюче, добра мама, вона якомога більше часу проводить разом зі своєю дитиною. Взагалі для того, щоб виховувати, щоб впливати, потрібно бути разом. І ви знаєте, що дуже часто ми якраз саме це недооцінюємо. Ми думаємо, ну, головне, щоб дитина була не голодною, щоб було що їсти, вдягнутися. А знаєте, що кожна дитина, вона дуже потребує просто присутності материнської, батьківської. Просто бути разом, обняти, можливо, поцілувати, погладити. Недавно читав таке дослідження лікарів, що для того, щоб був добрий імунітет у дітей, їх потрібно не тільки добре годувати, часто гладити і цілувати. Дотики, поцілунки. Вони виробляють імунітет у дитини, і це на здоров'я впливає.
І кожна дитина, та ми дорослі то цього потребуємо, тим більше діти. І тому потрібно це робити. Знаєте, часто батьки думають, що ну, головне гроші зробити, щоб вивчити і все інше, залишають маленьких дітей на нянь, знаєте, дуже модно, каже, його є няня. А хто така няня? Не якась там тьотя чужа. Знаєте, ніхто так, такої няні не може бути, як мати. І тому, якщо є можливість навіть не, не здавати в садик, то це набагато, я вважаю, велика перевага більша, ніж взяти дитину малесеньку і спіхнути її в садик, хай там їх виховують. Анна так робила. Навіть у храм не йшла, поки дитина маленька була, щоб бути своєю дитиною. Добра мама, вона також дбає про те, щоб привести свою дитину до Бога і віддати їй в Божі руки. Анна так зробила. І вона не просто, знаєте, народила дитину для себе, для своєї втіхи, але вона віддала ту дитину, яка була первенцем, дуже любила, бажала її для Господа на все життя. І вона про це не пожаліла. І тому ми читаємо про Самуїла як дуже гарного Божого чоловіка, Божого пророка. І заслуга в цьому не тільки самого Самуїла, але ще мами, його мами. Коли ще його не було, вона вже Богові це сказала, і вона все зробила для того, щоб її син був із Богом. Знаєте, на превеликий жаль, світ взагалі про це не дбає, в цьому не зацікавлений. Світ хоче, ну, головне, щоб або держава, щоб діти мали освіту, те, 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 в школу ходили. Але щоб Бога пізнали, то тільки мудрі батьки про це дбають. І ця відповідальність навіть не на церкві в першу чергу, але на кожному батькові і в рівній мірі і мамі, щоб наші дітки пізнали Бога, були з Богом. І коли так є, тоді, знаєте, батьківське або материнське серце не буде переживати, де діти, що роблять. Якщо мами знають, матері знають, батьки знають, що діти Бога знають, тоді все буде добре. Пам'ятаєте, як Йосип пізнав Бога ще з дитинства? То навіть тоді, коли на чужині був, і батька там не було, і матері не було, і братів не було, але він був на своєму місці, тому що він мав Божий страх, він був з Богом. І Бог був з ним. Це найважливіше. І останню думку хотів зауважити, що добра мама, вона є прикладом для своїх дітей. Для того, щоб щось навчити, потрібно самому показати приклад. Ми не можемо когось щось навчити, якщо ми самі цього не вміємо. І ми впливаємо, хотів наголосити, ми впливаємо не тільки, що ми говоримо, а особливо те, що є в нашому серці. Оце має найбільший вплив. Якщо ми є лагідні, кроткі, Маємо любов до Бога, до людей в своєму серці, це має великий вплив на наших дітей. Якщо ми маємо ненависть, злость, обіди, це також має вплив. Тому що ми впливаємо не тільки те, що ми робимо для людей чи для дітей особливо, а те, що ми носимо в нашому серці. І що ми найбільше вміємо, отим ми впливаємо. Мені прийшла така думка, навіть диригент, для того, щоб навчити скоріше хористів якусь пісню, він має знати дуже гарно ту пісню на зубок. І я зауважив, бо теж маю досвід в цьому в якійсь мірі, коли дуже гарно знаєш пісню, тоді набагато скоріше хористи учаться і краще научиш. А коли ти сам прийшов, відкриваєш ті ноти, і для тебе вони зовсім ще не знайомі, то буває навіть таке, що хористи скоріше научаться, ніж той регент. Ну, я не про наших диригентів, але я, я знаю, про що я говорю, і маю досвід в цьому. І тому наш вчитель завжди вчив, каже, якщо ти не знаєш партії на пам'ять, без піаніна, не виходь навіть до хору вчити. Брат Вася може підтвердити, тому що ми разом з ним вчилися. І це так само має значення і в сім'ї, в всіх сферах нашого життя. Хоче навчити поваги до людей, любові, послуху Богу. Хочеш навчити свого, цього своїх дітей? Будь сам такий. Май це в своєму серці, в своєму житті, і ти научиш, ти повпливаєш. Це має велике значення. Тому хай Бог поможе всім матерям бути добрими матерями і виконувати Божу волю у своєму житті, в цьому служінні, і в цьому перебувати. І також і нам, батькам, і всім нам, хай Бог допоможе діткам бути в Божій волі і мати Боже благословіння. Саме про це ми помолимося. Дякуючи Богу за це служіння, будемо просити Його благословіння далі, нашого життя і для нашої країни також. Амінь. Наш добрий Господь, ми славимо Твоє святе чудне ім'я. Ми Тобі поклоняємося, Тебе превозносимо, тому що Ти наш Бог, Ти наш Спаситель. І ми дякуємо Тебе за те, що Ти даруєш для нас спасіння, Ти дарував для нас життя. І ми щасливі в тому, що ми пізнали Тебе доброго, святого, живого, істинного Бога. Хвала Тобі, Господь, слава Тобі за те, що Ти нас ведеш, що Ти нас направляєш, що Ти нас навчаєш, Господь, як своїх дітей, тому що Ти є батько, який є батьком нашим, і всі люди – це є Твої творіння, це є Твої діти. І Ти хочеш, Господь, щоб ми брали приклад з Тебе. Ти хочеш, щоб ми завжди Тобі подражали, щоб ми на Тебе дивлячись, могли, Господь, передавати також любов до Тебе нашим дітям. Щоб ми могли, Господь, бути для їх добрим прикладом, Господь, завжди у всьому, щоб Твоє ім'я було прославлене і звеличено в нашому житті. Господь наш, ми просимо Тебе, укріпи, Господь, наше серце, нашу віру, Господь. Ти бачиш е, тих батьків, кого, можливо, руки впустилися, тому що діти неслухняні, тому що, можливо, втрачений час.
І цим не займалися так, як належить, коли було потрібно, коли діти були маленькими. Господь, і сьогодні ці діти, можливо, в світі блукають гріховному, не знаючи Твоєї любові. Боже, помилуй і спаси. І нехай, Господь, ми і наші дітки, і наші родини будуть з Тобою, пізнають Тебе живого істинного Бога. Ми молимося за всю нашу країну. Ти бачиш, скільки багато людей, які не знають Тебе. Відкрийся і спаси. Нехай, Господь, наш народ щирим серцем до Тебе навернеться, пізнає Тебе і служить Тобі. Господи, ми просимо, благослови простих людей, благослови тих, хто при владі, благослови, Господь, військових, які бережуть нашу країну, Господь, своїм життям ризикуючи. Нехай Твій захист буде над ними, Твоє благословіння, Твоє устройство. Боже, нехай, Господь, вся наша велика сім'я українська, наш народ буде з Тобою і служить Тобі. І Твоє благословіння нехай завжди буде в всіх сферах нашого життя. Ми дякуємо, Господь, за це служіння, дякуємо за Твоє Слово, за Твої настанови, за Твою втіху і Твою благодать. Слава Тобі, Господь! І ми надалі віддаємо Твої руки наше життя, нашу долю. Ти будь з нами і прослався в нашому житті наш добрий і великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Сідайте, будь ласка, почуємо ще оголошення.